Всім привіт, друзі! Це моє перше розмовне відео на Ютубі. Отож, мене звати Спріте, і так, сьогодні ми розберемо увесь скандал навколо нової екранізації Білосніжки та головної акторки Рейчел Зеглер. Давайте розпочнемо. Ні для кого не секрет, що конфлікт стосовно обраної компанією Дісней акторки на роль принцеси відбувається вже не вперше. Всі ми пам'ятаємо, що було те саме з акторкою для фільму «Русалонька», який вийшов у дві тисячі двадцять третьому році, коли всі казали, що це дурно обирати на роль Аріель дівчину зі смуглим відтінком шкіри. Але тодішній конфлікт можна вважати легким переляком для Діснею, тому що тема з Рейчел Зеглер взяла нові обороти. Як я й казала, більша кількість людей знов обурилась, що Рейчел смугла, а взагалі-то в оригінальній Білосніжці буквально описувалось, що вона мала колір шкіри, білий як сніг. Якщо чесно, тут я з ними погоджуюсь. Якщо у випадку з «Русалонькою», то там ще можна хоч якось змиритись. Але у випадку з Білосніжкою я вважаю, це просто неповага до авторів оригінального твору братів Грімм. Ну ладно, добре, припустимо, що ми змирились з тим, що в фільмі Білосніжка буде смугла, просто не будемо звертати на це уваги.
You said you were bringing a modern edge to it on stage. What do you mean by that?
I just mean that it's no longer nineteen thirty-seven, <laughs> and we absolutely wrote a Snow White that is yeah.
She's not gonna be saved by the prince.
She's not gonna be saved by the prince, and she's not gonna be dreaming about true love. She's dreaming about becoming the leader she knows she can be, and the leader that her late father told her that she could be if she was fearless, fair, brave, and true. And so it's just a really incredible story for, I think, young people everywhere to see themselves in.
Я не дивилась фільм, та й не думаю, що мої руки до нього дійдуть, але з цього факту я трохи випала. Переписали? Ви серйозно? Білосніжка – це перший повнометражний мультфільм від Дісней. Я не розумію, навіщо настільки зневажати це творіння, аж настільки, щоб переписувати історію, де Білосніжка, по словах Рейчел, хоче стати лідером, а не бігати за справжнім коханням. Взагалі, наскільки мені відомо, Рейчел Зеглер ще з малих років отримувала багато уваги, адже вона і справді мала талант до співу, і в неї справді добре виходить.
seven A M, the usual morning lineup. Start on the chores and sweep till the floor's all clean. Polish and wax, do laundry and mop and shine up.
Стівен Спілберг помітив її на відкритому кастингу на фільм «Вестсайдська історія», де вона була обрана серед тридцяти тисяч заявок на роль Марії. Приблизно з цього моменту й почався стрімкий зріст в її кар'єрі. Так ось, повертаємось до Білосніжки. Дісней наче спеціально бере на роль буквально блідої принцеси смуглу акторку, щоб про фільм було чути з кожного кутку інтернету. Непоганий такий чорний піар, да, Дісней?
Харьковчан.
Давай по новой, Миша.
Ми ж всі розуміємо, що зараз Дісней, сильно не стараючись, хочуть просто зробити багато грошей, правда, зараз в них не сильно виходить.
Виявляється, тепер Білосніжку звати Білосніжкою не тому, що в неї шкіра біла, як сніг, як зазначалось в оригіналі, а тому, що коли Білосніжка народилась, її батьки потрапили у сильну сніжну бурю, навіть майже загинули, тому її назвали Білосніжкою. Я вважаю, що так як Білосніжка була першою принцесою Дісней, від якої і пішли усі наступні, то до екранізації мали поставитись набагато більшою повагою, аніж те, що ми бачимо зараз. Вертаємось до самої Рейчел. Коли увесь хейт в її сторону лише почав бути активним, вона не звертала сильної уваги, лише писала пост в Твіттері, який ви бачите зараз на екрані. Мені максимально приємно отримувати усю любов, яку я відчуваю від тих, хто захищає мене в інтернеті. Але, будь ласка, не тегайте мене в цій маячні про мій кастинг. Я просто не хочу цього бачити, якщо чесно. Тож я залишу вам ці фотографії. Я сподіваюся, що кожна дитина знає, що вона може стати принцесою, не дивлячись ні на що. Таке почуття, наче вона не розуміє, що люди мають на увазі. Вона вважає, що всі навколо расисти, а насправді важливий не зовнішній вигляд, а талант. Я, звісно, все розумію, але діло трохи не в цьому. По факту, брати на роль принцеси з білосніжною шкірою смуглу акторку – це теж расизм, тільки зворотній. Мені просто цікаво, що би було, якби ту саму Мулан, яка має азійську зовнішність в екранізації, замінили акторку європейської зовнішності. Сподіваюсь, цього ніколи не станеться.
I know that you've told me before that your version of Snow White is different and it's more of a twenty twenty-two version of Snow White. What did you mean by that?
I mean, you know, the, the original cartoon came out in nineteen thirty-seven, and very evidently so. <laughs> um, there's a big focus on her love story um, with a guy who literally stalks her.
Yeah.
<laughs> Weird, weird.
Super weird.
So we didn't do that this time. <laughs>
So no.
Я просто дико угораю з того, як вона називає принца з оригінальної Білосніжки сталкером. Який до біса сталкер? В тому і суть Білосніжки. На цій історії кохання і зав'язана уся історія мультфільму. Принц її рятує, і далі вони жили довго і щасливо. Я не розумію, звідки вона взяла той факт, що він переслідував її. А ще випливає така інформація, що, виявляється, Рейчел ніколи не любила цей мультик. Вона дивилась його всього лише один раз в житті, тому що він лякав її.
I was scared of the original cartoon. I think I watched it once and then I never picked it up again. Like, I'm being so serious. I watched it once and then I went on the ride in Disney World, which was called Snow White's Scary Adventures. Doesn't sound like something a little kid would like. Was <laughs> terrified of it. Never revisited Snow White again. So I watched it for the first time in probably sixteen, seventeen years when I was doing this film.
Мені просто смішно, girl, ти граєш головну роль в екранізації цього мультику, і тут ти різко розповідаєш той факт, що, виявляється, ти його ніколи й не любила. Та нехай й не любить, але як мінімум вона б мала мати хоча б якусь симпатію. Я взагалі не розумію, наскільки треба довго думати, щоб таке сказати, знаючи, які будуть наслідки від фанатів. Після цього, звісно, весь хейт повалився на неї, як сніжна куля.
Ando bien mal.
Waiting on a wish, holding.
Leave. Now. And never come back.
Leave now and never come back.
Якщо вам ще не вистачило позору Рейчел, то прошу до перегляду цього мастерпісу, де Рейчел незрозуміло для чого зачитує пост Брітні Спірс, який вона писала для своєї старшої сестри.
Jamie Lynn, congrats, babe. Stooped to a whole new level of low. I've never been around you ever with a knife, or would I ever even think to do such. And the only knife I ever saw you with at home was cutting the biggest pieces of squash I ever saw in my life, and it was way too big for me to cut. So please, please stop!
Рейчел настільки не підбирає слова і дії, які вона показує на публіку, що це просто скаженіти. Звісно, що їй довелось потім вибачитись в Твіттері за цей сюр, але вона не заспокоювалась. Коли Трамп переміг на виборах, вона написала в своєму інстаграмі, що усі ті, хто голосував за Трампа і сам Трамп, ніколи не отримують миру. Звісно, тут я з нею згідна у зв'язку з нещодавніми подіями, але все ж таки, треба розуміти, коли ти це виставляєш на величезну аудиторію, при тому, що ти ще й знімаєшся у фільмі від Дісней, за свою думку ти потім отримаєш море хейту. Піднімати тему політики на її місці – це останнє, що треба було робити. Ясне діло, що за це вона отримала від Дісней по шапці і знову вибачилась в інстаграмі. Люди ставились до неї дуже агресивно, вони просили замінити її на інакшу акторку, взагалі все нафіг перезняти або взагалі закрити цей проєкт і забути про нього як про страшний сон. Далі цікавіше. В кінці березня цього року Рейчел опубліковує в інстаграм пост про Білосніжку, де висловлює щиру подяку бути на цьому проєкті. Але саме головне, вона ніде не згадує про свою головну напарницю по зйомках Галь Гадот, яка грає злу королеву у фільмі, з якою в неї утворився конфлікт на фоні політичних поглядів, пов'язаних з Палестиною і Ізраїлем. Галь Гадот, яка є не лише акторкою, а й військовою ізраїльтянкою, відкрито виступає в підтримку своєї країни, громадянкою якої вона є. Але Рейчел не залишилась в стороні та знову висловила свою думку стосовно війни у своєму твіттері. Всі ми знаємо, як ніхто інший, що на фоні таких різних політичних поглядів ніхто ні з ким добре спілкуватись не може. Мені здається, що Галь вже не могла її терпіти, адже Рейчел, окрім політичних думок, притягувала хейт до усього проєкту. Навіть якщо подивитися на це відео, де вони разом виходять на Оскарі, можливо, це бачу тільки я, але от прямо видно, що є між ними якась неприємність. Вони жодного разу не взаємодіяли одне з одною, навіть не перекидались поглядами. Давайте підведемо висновки. Дісней зазнав жорсткого провалу, від якого довго ще неможливо буде відмитись, та пішов в мінус. Просто подивіться, який рейтинг має цей фільм на ай ем ді бі.
одна ціла шість десятих з десяти, при тому, що відгуків триста двадцять шість тисяч. По чутках в інтернеті є теорія, що Дісней витратили на фільм десь плюс-мінус двісті мільйонів доларів. Що ж, давайте подивимось, скільки грошей вони отримали з прокату Білосніжки на даний момент. Як ми бачимо, на даний момент вони вже мають майже сто шістдесят дев'ять мільйонів доларів. Цікаво, чи вийдуть вони в нуль з таким успіхом. Наразі Дісней звинувачує Рейчел Зеглер у провалі. Звісно, ніхто не каже, що її провини тут немає, але все ж таки, це не вона переписала усю історію, та не вона сама себе обрала на роль Білосніжки. Після такого Рейчел Зеглер виставила нове відео в інтернет.
Who hates when I win. The winged victory came to the Louvre in pieces, and people still line up to see her. And I can only hope that despite my flaws, and despite my cracks and my breaks, and there are many of them, that at every premiere and everything I do, people will wait in line to see.
Насправді, до неї після цього відео може прокинутись хоч якась емпатія. Хоч ми і не знаємо, чи справді вона щира і відверта на цьому відео, чи це просто гра на камеру, але уявіть себе на її місці. Весь хейт зараз зосереджений, власне, на ній. Вона це розуміє. Звісно, шкода, що проєкт так сильно провалився, ще й такий масштабний. Але Білосніжкою все почалось, Білосніжкою все і закінчилось. Ось так от. Як я й казала, це моє перше відео, і я приклала багато зусиль для його реалізації. Я не маю досвіду в такому контенті, тому не судіть суворо. Сподіваюсь, вам сподобалось. Дякую вам за перегляд, і я вам кажу гарної днини. Ось вам наостанок фрагмент з кінцівки фільму, який схожий на вечірку Пі Діді.
І співає верховина, дзвінка пісня лине, Василино, Василино, люба Василино, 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 файна Василино.